Вправа 364. Перетвори десятковий дріб у звичайний та обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання у нас 0,8, що множиться на 5 восьмих. Ну, перетворюємо тоді десятковий дріб у звичайний дріб. Записуємо тоді, що 0,8 як 8 десятих залишається помножити на 5 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити 8 десятих на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 10, що ділиться на 2, це буде 5. То тоді записуємо, що у нас вийде 4 п'ятих, що множиться на 5 восьмих. І це дорівнює. Тобто 0,8 ми перетворили у звичайний дріб 4 п'ятих. Чому дорівнює добуток? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 4, що множиться на 5. В знаменнику записуємо як добуток знаменників 5, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. На 4 скорочуємо і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 4, це 1. 8, що ділиться на 4, це 2. Ну що ж, в чисельнику у нас вийде 1, що множиться на 1, це буде 1. В знаменнику вийде 1, що множиться на 2, це буде 2. Отже, вийде у нас 1 друга. Гаразд, обчислили перший вираз. Переходимо до другого завдання. 2,1 сьома, що множиться на 1,3. Ну що ж, перетворюємо тоді десятковий дріб у звичайний. Записуємо, що це дорівнює. Спочатку, як мішане число, запишемо 2,1 сьома, що множиться 1,3 запишемо як 1,3. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, обидва множники запишемо у вигляді звичайного дробу. Отже, 2 помножити на 7 – це 14, плюс 1 – це 15. Записуємо 15 сьомих, що множиться. 1,3, 1 помножити на 10 – це 10, плюс 3 – це 13. Записуємо десятих. І це дорівнює. Тобто 1,3 ми можемо записати у вигляді звичайного дробу як 13 десятих. Ну що ж, чому дорівнює добуток? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 15, що множиться на 13. В знаменнику записуємо як добуток знаменників 7, що множиться на 10. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 10, що ділиться на 5, це буде 2. Тоді в чисельнику записуємо, що у нас вийде 3 помножити на 13, це буде 39. А в знаменнику 7 помножити на 2, це буде 14.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут можна виокремити 28 чотирнадцятих. 28, що ділиться на 14, це буде 2 цілих. Якщо ми заберемо 28 чотирнадцятих, то 39 мінус 28 і ще залишиться 11 чотирнадцятих. Є? Тобто добуток у нас у другому завданні дорівнює 2,11 чотирнадцятих. Переходимо тоді до третього завдання 2,1 шоста, що множиться на 1,6. Спочатку запишемо 1,6 у вигляді мішаного числа. Записуємо, що це дорівнює 2,1 шоста, що множиться. Записуємо 1,6 як 1,6. І це дорівнює. Ну що ж, 6 десятих можна скоротити. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. То 6, що ділиться на 2, це буде 3. 10, що ділиться на 2, це буде 5. То у нас тоді вийде такий запис 2,1 шоста, що множиться на 1,3. Гаразд. Ну а зараз перетворюємо кожний із множників у звичайний дріб. 2, що множиться на 6, це 12, плюс 1 це 13 шостих, що множиться. 1 помножити на 5 це 5, плюс 3 це 8. Записуємо п'ятих. І це дорівнює. Тобто 1,6 дорівнює 8 п'ятих дробу. Ну що ж, чому дорівнює добуток? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 13, що множиться на 8, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 6, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це 4. 6, що ділиться на 2, це 3. Тоді в чисельнику у нас вийде 13, що множиться на 4, 10 на 4 – 40, 3 на 4 – 12, разом буде 52. 3 помножити на 5 – це 15. Отже, 52 п'ятнадцяті. Ми можемо забрати 45 п'ятнадцятих. 45, що ділиться на 15, це буде 3. 3 цілих записуємо. Ну, якщо ми забрали 45 п'ятнадцятих, то в нас ще залишиться 7 п'ятнадцятих. Є? Тобто значення нашого виразу в третьому завданні дорівнює 3,7. Переходимо до четвертого завдання 3,5, що множиться на 1,5. Для початку 3,5 запишемо у вигляді мішаного числа. Записуємо, що це дорівнює 3,5, що множиться на 1,5.
І це дорівнює. 5 десятих давайте будемо скорочувати на 5 і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це 1, 10, що ділиться на 5, це 2. То тоді вийде 3,1 друга, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику тоді давайте обидва множники перетворюємо в звичайний дріб. 3 помножити на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Записуємо 7 других, що множиться. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 5 – це 12. Записуємо сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 7, що множиться на 12. В знаменнику як добуток знаменників 2, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 7 і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це 1. На 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 12, що ділиться на 2, це буде 6. 2, що ділиться на 2, це 1. Ну що ж, у нас тоді вийде в чисельнику 1 помножити на 6, це буде 6. В знаменнику буде 1. 6 перших, або записуємо просто 6. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення десяткового дробу в звичайний дріб та знаходження їхнього добутку. На цьому вправу завершено.